В дворце жили в підвалі, потім квартиру снимала в одному місці, в другому місці, в третьому місці. А потім вже надоїло, тому що які запаси були, вийшли. І я вирішила сюди перейти. Стажу 54, а пенсії 400. 4, 400.
Марія Козачкова цю трикімнатну квартиру заробила у тресті «Житлобуд-1», 36 років працювала муляркою. До повномасштабної жила тут разом із донькою, зятем, онуком. Діти продовжують і зараз винаймати житло, а Марія Миколаївна місяць тому сказала собі: досить микатися по чужим куткам. Дарма що в будинку ні газу, ні води, ні опалення, лише світло.
Так і живу. Електричкою їду готовлю, води привезу, змию, стираю, все роблю, як должно бути.
А взимку як будете входити? Опалення ж немає?
Ну, електрика є.
На випадок відключення електроенергії кухонна плита від газового балону. 85-річна жінка підготувалася зимувати вдома. Ця трипід'їзна дев'ятиповерхівка, що на Північній Салтівці 2, без комунікацій з 2022-го. Лише електропостачання частково відновили. Люди або виїхали, або винаймають житло. Сюди і поруч не раз прилітало у січні 24-го також, але найпотужнішої руйнації будинок зазнав на початку квітня 22-го. Тоді російська ракета влучила у третій під'їзд на рівні верхніх поверхів. Досі кіптява від пожежі.
Не горело только на первом этаже. А тут все горело. Мебель сгорела все. Вот это, что осталось от двух стенок, и то, что в них было.
Господар квартири на другому поверсі Сергій Шаповал каже, що у його помешкання не потрапимо, плити осіли і заклинило двері. Просить повірити на слово, що стіни, стеля потріскалися, на плитах суцільна тріщина. Підіймаємося вверх уже з іншим гідом.
Подивіться, ви бачите, як його придавлює? Це ж пліти зверху придавило, бачите його як пузом. А туалет, ванна — це ж отдельна кабінка йде, як строїтельна.
Одна і та ж сама картина, починаючи з другого поверху. Але на першому цього ж під'їзду у квартирі, яка виходить на задній фасад, ні сліду від пожежі та руйнації. Навіть новорічна ялинка 22-го року уціліла. Господар Дмитро Сіклітов каже, що жив тут улітку, як на дачі, але не зимуватиме. Із 126 квартир більшість, в основному у перших двох під'їздах будинку, уціліли.
86 квартир в цьому будинку, вони вцілілі. У більшості людей ці квартири взяті, хтось майже, ну не майже, а хтось узяв квартири в іпотеку. Вони ще й виплачують цю суму.
Пані Ольга каже, що у міськраді їм з самого початку обіцяли відновити житло. Поруч такий же пошкоджений будинок з літа ремонтують.
22 вересня та 18 листопада було два листа 22 року. Два листа, що будинок має статус ремонт-реконструкції. І також у липні місяці 2023 року була проведена, у червні місяці була проведена комісія, але висновок був у липні місяці 2023 року товариством Алдена, що які пошкодження цього будинку. І там було вказано, що, звичайно, буде реконструкція, як будуть розбиратися, як буде демонтуватися, як буде кожна плита зніматися. Все це було розписано в цьому листі.
Жінка показує переписку з міськими департаментами, де вказано, що ступінь пошкодження будівлі становить 41-42% і підлягає капремонту. За результатами звіту компанії, якій мерія замовила обстеження технічного стану будинку, невідкладні ремонтні відновлювальні роботи мали розпочатися ще у 2023 році. І раптом з новин мешканці дізнаються про рішення виконкому міськради демонтувати будинок.
17 вересня був візит до районної адміністрації, де було точно вказано і вказано в документі, що ваш будинок на ремонті реконструкції. І заспокоїли, не переживайте, держава вишуковує кошти для демонтажу, для ремонту вашого будинку. Заспокоїли, розумієте? Якщо щось буде, якась буде інформація, ми вам повідомите, можете прийти через 2 місяці. І тут раптом ми дізнаємося у жовтні місяці 10-го, що наш будинок під знесення.
Мешканці кажуть, улітку було повторне обстеження їхнього будинку, і це логічно після додаткової руйнації у січні 24-го, але про роботу комісії господарів квартир чомусь не попередили.
Додатково, звичайно, запросили комісію обстеження. Але на це обстеження був лише обхід, не саме обстеження, яке вказано у офіційному сайті Прозоро.ру, на яку було виділено державні закупівлі гроші. Так? Було проведено тільки обхід, прийдено було тільки 2 людини. І на основі заключення цих двох людей було прийнято рішення, що будинок ставиться під знесення.
Лично в моїй квартирі я це навіть знімала на камеру. А от ладошечками похлопали по стіночках, сказали, все хорошо, дом йде вас на відбудову. Я вчора була в департаменті, я брала акт обстеження, мені дали акт обстеження, той, що йде на відбудову. А послідні мені сказали, як вони, типу, вони його проводили, ну, мешканців ніхто не визивав, мешканці про це обстеження ніхто не знає. От, і сказали, що цей акт буде готовий тільки в кінці жовтня, в началі листопада.
<laughs> Буквально за тиждень чи що, якась експертиза незрозуміла, незрозумілий експерт, нема висновків і все було вирішено.
Ну, я, например, вам честно говорю, я не доверяю Комиссии, которые здесь прошли на сегодняшний день. Либо я не видел, а либо то, что было, ну, я сомневаюсь, честно говоря, в их компетенции. Я даже не видел, что люди здесь ни твердость бетона не проводили, никаких конструкций не осматривали, ни перекрытий. Ну, то есть вообще прошли визуально, ну, например, это то, что я видел, что без меня было, но я считаю, при любом осмотре дома должны присутствовать все жильцы. И описать даже вплоть до вот этой стены.
Пан Геннадій з першого під'їзду каже, що змушений зупинити ремонт у своїй квартирі, який дісталося уже нинішньому році.
Я лично звонил на 1562, и мне парень сказал, что наш будинок стоит в ремонт. Я не понимаю, что мне дальше теперь делать. То есть то одно было, то теперь другое. Ну, завтра, может, у них третье будет, я же не знаю.
Загалом люди не стільки проти демонтажу, їх обурює, що рішення приймається непрозоро, без їх відома, і усіх, з ким ми розмовляли, лякає перспектива отримання е-сертифікатів на відшкодування.
От, я питала в нотаріуса, усі розходи по куплі-продажі квартири нотаріусу, ріелтору людина оплачує своїми лічними грошима. І плюс ці гроші оплачуються, соответственно, квартира в нас купляється, продається в доларах, оплачує людина зі свого кармана в доларах. У мене перше питання, де я їх буду брати, це раз. Чому я це должна робити, чому я повинна оплачувати ці документи за свої лічні кошти, це два. От. Потім мене лякає те, що коли подаєш на сертифікат, спочатку треба написати відмову від свого майна, тобі тоді дають сертифікат в течение місяця, як мені об'яснили, його треба потратити, оскільки якщо ти його в течение місяця не потратиш, гроші у тебе зі счета знімаються, уходять. І ти заново переподаєш на цей сертифікат, і опять ти ждеш цю чергу.
Я, допустим, не хочу сертификат получить, я хочу, чтобы восстановили, либо восстановили дом. Мы живем же в нормальном государстве, да, который человек имеет право выбора. Почему мне ставят только сертификат?
Пан Сергій з третього під'їзду серед тих, хто підтримує демонтаж, але, як і сусіди, не погоджується на грошову компенсацію.
Я подожду, пока квартиру построят. На цьому чи рядом, мені квартира нужна, мені сертифікат не нужний.
Однак у випадку Марії Козачкової навіть перспективи отримати сертифікат нікчемні. У неї квартира не приватизована. До війни розпочали процедуру, але не завершили, каже донька.
Йдемо до департаменту, в департаменті в приватизації відмовляють, тому що говорять, що будинок, який зазнав великих ушкоджень, він не підлягає. Ми це розуміємо, але в який тоді статус ми потрапляємо, коли ми не маємо тоді законних підстав на цю програму єВідновлення, як ви говорите, що буде відшкодування і вам можуть нарахувати кошти за квадратні метри. Що вона тоді отримає? Вона не отримує взагалі нічого.
Наразі мешканці будинку запросили від влади копії документів за результатами цьогорічного обстеження будинку, а також рішення про його демонтаж.
Вони наполягають на повторній незалежній експертизі. Більшість налаштована добиватися капремонту. Про це йдеться у зверненні до мера Харкова, ухваленому на зборах мешканців будинку. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».